Привіт усім! Настав час молодіжної сторінки на каналі ОТБ. Активна позиція, інтелектуальний розвиток та здоровий спосіб життя. Сьогодні розкриємо цікаві теми. З вами програма «Молодіжний портал» і я, Катерина Трегуб. Дайджест випуску «Інтелектуальне самовдосконалення». Турнір «Що, де, коли» серед профспілкової молоді. Дивіться репортаж. Гості студії – небайдужі молоді люди до соціальних проблем, володарі грантів президента для обдарованої молоді. Рубрика «Молодіжний арт», відеокліп харківських виконавців. Все це у програмі «Молодіжний портал». Інтелектуальне самовдосконалення молоді. Популярна у молодіжних колах гра «Що, де, коли» – справжній штурм мозку. На вас чекає цікавий репортаж з місця події. Знання та інтелектуальний розвиток – найцінніший скарб у сучасності. Кращі представники молодого покоління обирають цікаве та корисне дозвілля. Турнір з інтелектуальних ігор «Що, де, коли» серед профспілкової молоді пройшов за ініціативою організації Об'єднання профспілок Харківської області. Чи ставите ви перед собою якусь певну мету? Як гадаєте, чи реалізується вона?
Да, дійсно, мета є. Ну, по-перше, залучити молодь до інтелектуальних ігор, що деколи, тому що, ну, дискотеки, якісь дозвілля іншого такого характеру, воно цікаво, але перше, те, що цей турнір інтелектуальний, питання стосуються навіть дещо профспілок, і більше того, цей турнір відбувається з нагоди 65-річчя відновлення роботи об'єднання профспілок Харківської області. І з метою популяризації об'єднання профспілок, з метою популяризації самих профспілок, ми вважаємо, що це буде якимось певним стимулом, мотивацією для тих людей, які ще не були в профспілках, їх залучити. Тому що ми прекрасно розуміємо, і ми ставимо перед собою задачу залучати більше людей, тому що це сила профспілок якраз від їх кількості.
У битві інтелектів взяла участь найбільша кількість за всю історію проведення змагань команд з Харкова та області. Турнір «Що, де, коли» об'єднав 37 команд-учасників, серед яких кращі молоді розумники навчальних закладів та підприємств. Відповідно, гра проводилась у двох номінаціях. Були представлені й обов'язкові вимоги до учасників – бути членом профспілкової організації та, звісно, вміти логічно мислити.
Ми представляємо Дворічанський край, Дворічанський район. Ми команда вчителів, яка зібралася на цей чудовий захід, який називається «Що, де, коли». Наша голова нашої профспілкової організації запросила нас брати участь у цьому заході. Ми готувалися. Думаємо, що ми займемо почесне місце.
Команда «Наполегливі», представляем Харьковский медицинский колледж номер 1.
В данный момент мы представляем угольную промышленность Украины, завод «Свет-Шахтер», нагорные машины. Ну и вообще команда у нас молодая, всем, в основном вся молодежь. И хотелось бы, чтобы в дальнейшем эта же молодежь возглавляла в дальнейшем посты в нашей стране.
Як ви готувалися до сьогоднішньої гри?
Ну, мы готовились очень долго, в принципе, в течение около 2-3 месяцев, потому что узнали заранее до этого за этот турнир. Вот, читали разную литературу.
Готовились мы долго и усиленно, около месяца. Вот. Командная работа у нас отрабатывалась на протяжении очень долгого периода времени. Вот. Мы работаем сплоченно.
Так, сподівання насправді дуже оптимістичні, адже наша команда складається з молодих, перспективних і творчих вчителів нашого району. Всі досить начитані, досить інтелектуально розвинені. Тому ми сподіваємося, якщо не перемогти, то хоча б показати гарні результати. Звісно, крім літератури фахової, ми читаємо і різноманітну літературу для саморозвитку, тому є надія, скажімо так, на успіх.
Надія помирає останньою.
Не дивлячись на те, що умови турніру досить прості, командам-учасникам прийшлось добряче попрацювати. Питання гри «Що, де, коли» не з легких. Проте є один секрет – ключ до розгадки криється у самому питанні.
Постараемся как можно больше завести здесь друзей, потому что очень много молодежи, это будет очень интересно, я думаю, впоследствии иметь таких знакомых.
Тут важлива не перемога, а тут, мабуть, спрацює олімпійський принцип, головне – участь. Познайомитись з новими людьми, спробувати свої сили, трошечки розім'яти свій мозок.
Турнір «Що, де, коли» серед профспілкової молоді має дві важливі мети – інтелектуальний розвиток молоді та популяризація ідей профспілкової організації.
На сегодняшний день очень важно, чтобы профсоюзное движение Украины пришло как можно больше молодежи. Профсоюзное движение Украины и его будущее зависит от того, насколько активно профсоюзы будут подключать в своей работе к решению тех глобальных задач, которые стоят в масштабах Украины и в масштабах области, молодое поколение. Ну, самая главная цель, которую мы заложили, вот, проводя эту интеллектуальную игру, чтобы объединить молодежное движение, которое имеется у нас в Харьковской области. Это как раз молодое крыло профсоюзов Харьковщины. Поэтому для того, чтобы им было и интересно, и понятно, и во всяком случае понимание того, что вот начиная с этих игр мы объединяем свои усилия и нацеливаем организацию на решение интересных вопросов и интересных задач, которые стоят перед профсоюзами Украины.
Спеціальними гостями та учасниками турніру стала команда з Білгорода. Атмосфера дружньої конкуренції інтелектуалам сподобалась.
Как вам Харьков, как вам атмосфера на сегодняшнем мероприятии?
Харьков очень классный город, особенно погода порадовала, солнечная, все ваши достопримечательности быстренько-быстренько успели посмотреть. Ну и приняли нас, конечно, тепло, радушно, чаем напоили с дороги.
Харьков мы любим давно, и все очень концептуально, действительно. То есть погода и приняли нас хорошо.
Можно подумать, ты не штамп говоришь.
Слышал перед началом мероприятия, что ряд присутствующих сегодня игроков играет в харьковском филиале Лиги украинских клубов «Лук». Это априори свидетельствует о том, что конкуренты серьезные.
Турнір «Що, де, коли» серед профспілкової молоді навчальних закладів та підприємств завершився позитивно. У номінації «Краща команда підприємств, установ, організацій» перемогу отримала команда під назвою «Близьке зарубіжжя. Гості з Білгорода». А кращою командою навчального закладу стала молодь з Харківського національного медичного університету. Переможці нагороджені почесними грамотами об'єднання профспілок Харківської області та грошовими винагородами. Інші ж учасники отримали насолодження від інтелектуальної битви, цінний досвід та подяки голови об'єднання профспілок.